Привіт, Ютуб! Мене звати Яна, і сьогодні ми з вами поговоримо про матрицю долі. Звичайно, про що ще ми можемо говорити на каналі про матрицю долі? І сьогодні ми з вами будемо обговорювати, як же вам якісно просуватися в сфері матриці долі, що вам для цього потрібно. Це особисто мій життєвий досвід, тож поїхали! Перше, що вам потрібно для того, щоб стати крутим експертом з матриці долі, це якісно знати матеріал. Що таке якісно знати матеріал? Це не просто мати методичку, це не просто знати, що таке там сьомий аркан, п'ятий, десятий, як влаштована матриця, а це знати все це, плюс вміти працювати з тим матеріалом, який ви знаєте. Дивіться, ви можете дуже круто знати методичку, прям таки на зубок, але взагалі не вміти з нею працювати, не розуміти, що, де, куди, як, да, який аркан стоїть в якійсь конкретній точці і як його поєднувати загалом з усією матрицею. Тобто ви повинні в собі розвивати навичку поєднування арканів і, звичайно, відчуття енергії. Навичка відчувати енергію, вона формується поступово. Тобто, якщо у вас ще нема цієї навички, це абсолютно окей, вам потрібен час для того, щоб її сформувати, да, навчитися відчувати клієнтів, відчувати аркани, бо ми розуміємо, що не всі ми здатні від природи бути мегачутливими та інтуїтивними. Десь у когось є ці здібності, десь у когось ці здібності десь зажаті. Да? Тобто, будь ласка, звертайте на це увагу, ця навичка, вона напрацьовується поступово. Точно так, як і навичка поєднувати аркани. А взагалі це дуже дивно, чому в нумерологічних школах не роблять уклін, упор саме на навичку поєднання арканів. Я особисто це пропрацьовую з учнями в індивідуальній роботі. Також ця інформація є на моєму курсі. Це мега важливо. Якщо ви навчитеся поєднувати аркани, да, складати їх в єдиний коктейль, ви будете супер-мега цінними нумерологами. Тобто це важливо, поєднання арканів, вміння відчувати. Зафіксували, галочку собі поставили. Наступний етап. Вчимося йти вглиб. Тобто ми не просто вивчаємо, що дев'ятий аркан – це відлюдник, тра-та-та-та-та. Ми вчимося аналізувати, ага, яким чином дев'ятий аркан в моїй матриці працює, як він там програє аспекти відлюдництва, яка я в ролі дев'ятого аркану, які аспекти є в мене, а які аспекти є в моєї подруги, мами, батька і так далі. Да? Тобто ми беремо один аркан або декілька арканів і аналізуємо, як саме цей аркан живе через будь-яких людей, якісь селебріті, да, люди з вашого оточення, ваші друзі, ваша сім'я і так далі. Ви повинні побачити на власному досвіді, як працює аркан в житті. Це не те, що методичка там написана, це ваш власний досвід. Ви йдете і берете цей досвід. Це мега-мега важливо. Бо коли ми читаємо методичку, це одна історія, коли ми бачимо на досвіді, це взагалі інша історія.
В мене особисто на днях була історія, коли я шукала інформацію з приводу свого соляру, да, свого астрологічного нового року, і я перелопатила дуже багато інформації, я брала декілька консультацій для того, щоб різні експерти сказали свою різну думку, і я для себе склала це в єдиний пазл. Але я побачила, що різні експерти, звичайно, вони трактують через призму свого власного досвіду. Але коли ви поринаєте вглиб, коли ви починаєте шукати відповіді на свої питання, коли ви починаєте прощупувати певну сферу, да, точно так це можна робити з нумерологією, з астрологією, ви пропускаєте всю інформацію, яка наявна, через призму свого власного досвіду, да, і ви вже цю інформацію приміняєте конкретно для себе, без потреби бути категоричним. Наприклад, якщо у вас стоїть дев'ятий аркан, це може означати, що у вас може бути урок на відлюдництво. Це може означати, що у вас може бути урок на закритість, на інтелектуальну гординю, да? На те, що ви можете не вірити в себе, на те, що ви можете повчати інших людей, на те, що ви можете боятися передати знання і так далі. І ви не знаєте, яка грань саме буде працювати в даний конкретний період. Розумієте? Точно так, як і з прогностикою в матриці. Ви не знаєте, яка грань аркану спрацює, її потрібно тестувати, щупати. Розумієте? І коли ви знімаєте окуляри категоричності, вам стає простіше працювати з матрицею. Ви не ставите собі якісь там сроки, терміни, дедлайни. Да? Ви просто, ось у вас є інструмент, ви його вивчаєте, ви його розпаковуєте. Да? Тому терпіння – це також тут дуже такий важливий елемент, який повинен у вас бути. Будь ласка, терпіння, да? І ми йдемо в глибину, ми вчимося розшаровувати аркани. Уявіть, що аркан – це як капуста, да? І ви знімаєте шари з цього аркану поступово. На поверхні лежить те, про що всі говорять. Наприклад, дев'ятка – це відлюдництво, ага. А потім ви знімаєте один шар, другий, третій, четвертий. І виявляється, що дев'ятий аркан – це той аркан, який дуже класно вміє дружити, бо це про глибину. Виявляється, що дев'ятий аркан – це та людина, яка буде складні елементи розпаковувати на якісь більш прості. Уявіть конструктор Лего, це також дев'ятий аркан. Да? Я деталізую або я складаю з деталей якийсь єдиний великий пазл. Бо дев'ятка – це про деталі, це про клітинний рівень. Коли я до клітин докапуюсь, да, до суті, це і є дев'ятий аркан. Розумієте? І ось таким чином вам треба навчитися розкривати кожен аркан, кожен елемент матриці. Це не буде швидко, будь ласка, це не буде швидко, але якщо ви хочете стати якісним спеціалістом, воно того варте. Тобто ви повинні Приділяти цьому час і точно знати, що я у себе в пріоритеті, я хочу бути крутим спеціалістом. Далі, наступний елемент, наступний етап, коли ви заходите в Інстаграм, ви бачите дуже проявлених людей, ви бачите, як всі знімають рілси, сторіси і так далі, і ви думаєте, о Боже, я не такий, або о Боже, я не така. Для того, щоб бути крутим експертом, да, експертом, на якого будуть звертати увагу, вам також потрібно підключати інші інструменти, які вже наявні на ринку. Да? Тобто ринок, він диктує певні умови, і для того, щоб бути класним експертом, вам не вистачає просто мати класну експертність в матриці, тобто просто знання. Вам ще треба вміти продавати себе, якось показувати, позиціонувати. Звичайно, звичайно, знання – це першочергове, але люди повинні знати про вас, да? Знати про вашу експертність, знати про те, яка ви людина, як ви себе можете показувати, розказувати про себе, яка ваша енергетика, чи ви впевнені, чи ви не впевнені в собі, да? Чи у вас там є якісь цікаві пости інформативні, чи ви показуєте себе в сторіс, чи, можливо, у вас взагалі немає інстаграму, є якісь інші канали взаємодії з іншими людьми. Будь ласка, звертайте на це увагу і пам'ятайте, що потрібно використовувати будь-які канали взаємодії з людьми, якщо вам цікаве проявлення, якщо для вас важливо, щоб у вас були клієнти і так далі. Да? Тобто для того, щоб люди щось у вас купили, треба їм запропонувати це щось. Це дуже сильно важливо, бо е, дуже багато дівчат, вони бояться себе проявляти. Да? Тобто вивчайте і цю тему також, це один з ключиків, да, вас як експерта. Тобто в мене є експертний блог, я його веду, я його якось показую, да, я себе проявляю. Це дуже сильно важливо. Наступний етап – це віра в себе. Тобто, якщо ви не вірите в себе, якщо ви вважаєте, що нумерологія – це повна хрень, і те, що я роблю, це така собі професія, да, те, що я роблю, це не цінно, то ви будете отримувати такий фідбек від світу. Тобто, коли я живу упередженнями, що моя робота не є цінність, а те, що я даю у світ, це не є цінність, я боюсь себе продавати, та я боюсь щось давати в світ, я маю знання, але я їх не віддаю. По-перше, ви повинні розуміти, що ви віддаєте, тому що у вас є що віддати. Тобто ви таким чином проявляєте щедрість у світ. Да? В мене є знання, я можу поділитися цими знаннями. Пам'ятайте, ви свій найкращий кейс. Тобто, якщо нумерологія допомогла вам змінити щось у власному житті, то з більшою долею вірогідності вона може допомогти іншим людям. Да? Там же вмикається гординя, егоїзм, а я боюся себе проявляти і бла-бла-бла. У вас є інструмент, який може допомогти іншим людям. Чого ви боїтеся? Ну, типу, чого? Що хтось на вас якось криво подивиться, так ці знання, вони можуть змінити життя іншої людини. Розумієте? І коли ви даєте з позиції щедрості, в мене це є, я можу це передати, у людини покращиться життя.
То вам простіше проявлятися, подумайте про це. Коли в мене є якісь знання, які можуть допомогти іншій людині, але я не віддаю, бо я вважаю, що я боюся там проявитися і тра-та-та, це вже трошки про егоїзм. Да? Тобто це про жадібність, про те, що я не віддаю у світ, хоча в мене це є, але я не віддаю. То вже наші відмовки, чи я боюся, чи хтось якось подивиться і бла-бла-бла, я не віддаю. Хоча це, те, що в мене є, воно допоможе тій людині, але я це блокую. Розумієте? Це прям, ну це дуже не екологічно по відношенню до інших людей. Це важливо. Ви свій найкращий кейс завжди говоріть і показуйте свої результати, да, на своєму власному прикладі. Якщо нема інших якихось ще людей, кейсів, прикладів, клієнтів і так далі, показуйте, які зміни є у вашому житті. Бо якщо вони є у вас, з більшою долею вірогідності це може спрацювати в якоїсь іншої людини. І завжди намагайтеся на дуже простій мові, на дуже доступних прикладах передавати ту інформацію, яка працює у вас, та діліться щедро, будь ласка, це дуже сильно важливо. І ось ця історія про те, що я боюся, що клієнти закінчаться, клієнти є там у когось, я заздрю іншим людям, іншим експертам, вони мене бісять, чого? Тому що вони яскраво проявлені, тому що в них багато клієнтів, і я взагалі на них дуже сильно злюся, тому що вони забирають моїх клієнтів. Та? Що ось така є історія. Тобто це теж трошки про неекологічність, і це про те, що ви маєте право біситися, звичайно, але пам'ятайте завжди про те, що людям цікаво отримувати власний досвід, і їм цікаво платити гроші різним експертам. Вам же цікаво навчатися в різних експертів, так, вам цікаво ходити на різні консультації, так, і це нормально. Люди готові платити гроші і вам, і комусь іще. Гроші не закінчуються в світі, да? Є певний е, кругообіг грошей, клієнтів, інформації, знань і так далі. Кожен проявляє себе через свою призму світосприйняття. І це окей, да? Заспокойтесь і дозвольте собі проявлятися в повній мірі так, як ви це відчуваєте і як ви це бачите. А також пам'ятайте про те, що кожна робота, вона має бути оплачена, да, і беріть гроші за вашу роботу, будь ласка, не працюйте за донат, бо дуже багато прикладів знаю, коли дівчата починають багато віддавати, потім вони менше отримають, вони зляться на клієнтів, що ті їм мало платять, хоча самі вони ставлять ціну за донат, да? Багато вкладають, мало отримують, вигорають. Будь ласка, тут також будьте обережні, важливо берегти свій стан, свою енергію, бо ви працюєте з людьми, тому пам'ятайте про ресурси, які дозволяють вам відновитися. Це може бути вода, це може бути там спа, масаж, почитати книжку, якісь елементи вашого життя, які дозволяють енергію повернути собі, да, відновити її, або якісь практики, медитації і так далі. Будь ласка, також про це пам'ятайте. І ще елемент з приводу продавати. Багато дівчат, вони бояться продаж, вони бояться продавати, бо це таке якесь слово, не зрозуміло, що з цим робити. Дивіться, продавати – це продавати. В мене щось є, і я можу це дати тобі. Да? І я тобі поясню, яку користь це може тобі дати, і це про те, що я можу тобі дати.
Продажі, продавати. Я можу дати тобі знання, я можу дати тобі якусь цінність, да? І це може все прийти через мене, це про допомогу, це про служіння, це про щедрість. І, звичайно, ви як експерт повинні постійно вдосконалюватись, працювати із собою, розширятися, да, для того, щоб відкривати якісь свої грані. Не зациклюйтесь на одній системі, не сидіть в одній системі, ви можете бути більше, масштабніше, яскравіше, да, пізнавайте себе з різних боків. Зараз це може бути матриця, через деякий час це може бути якась інша концепція. Не зациклюйтесь, розширюйтесь, да, бо ваша картина світосприйняття, ваші знання – це ваша унікальність. Ви знаєте матрицю і щось іще, да? І ось це щось іще, воно робить вас унікальним саме на ринку матриці, саме ви як матрицолог, ви унікальні, тому що у вас є своя призма світосприйняття, свій власний досвід, свої якісь інші унікальні знання, і це ваш коктейль. Да? І через цю призму ви саме проявляєтесь, і ви такий класний і унікальний. Будь ласка, не знецінюйте це і свій власний досвід, і свої власні результати ні в якому разі, бо це мега важливо. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисно. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи це так. Я сподіваюся, що це було так і що воно якось дійсно вас трошки змотивувало. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео для того, щоб ще більше нумерологів його побачило. І також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові цікаві відосики. Дуже дякую за перегляд. Всім пока!